Друзі, от і пройшов мій перший тиждень на сонячній електростанції з гібридним інвертором і чотирма панельками. Хочу з вами поділитися враженнями, що я отримую, що я маю. Дивіться, в день вони в мене генерують десь порядка 8-9 кВт. На що мені цього вистачає, цих 8-9 кВт? Ось ось стоїть моїх два ліфера, один саморобний, другий заводський. Ось вони заряджаються, підключені паралельно. Бачите? Ось плюс пішов від цього, ось мінус пішов від цього. Вони паралельно підключені, на них стоїть окремий інвертор. Чому я не кидаю все на гібридник? Тому що в мене є ще інвертора і я хочу це навантаження розділяти. Тому в мене на ліферах те, що потребує довготривалих розрядних струмів відносно великих, там 400-500 Вт. В мене на них комп'ютер, починає темніти, я за компом сижу до 2 ночі, в мене на них водичка, тому що тут пускові токи. Я не хочу той інвертор насилувати здоровий. Ну, хейтери, ласкаво прошу мене обгавняти, ну, блін, come on. Тепер дивіться, як це все працює. Ліфери за ніч сідають, тому що за компом я працюю багато, мені то треба. Заряджаються вони, в них, я думаю, десь в районі 3 кВт. Тут понятно 1,8, тут непонятно. Приїде нагрузочний тестер, я цей ліфер розберу, зберу, заміряю. Коротше, буде цікавий контент. Заряджаються ліфери оцим зарядником, він вкидає в акумулятори. Дивіться, тут 12,5 пише, а тут 25,5, 12, ну, коротше, 40 ампер він в них закидає. Гріється трохи. 44 градуса зарядник нагрівається. Ця тема працює на стиралку, десь на днях обзор закинув, він вже є, я його розбирав, дивився. Релейний такий не повісиш на цей, на інвертор релейний такий. Тому що вони друг друга кончать. Це я вчора узнав на каналі SDV Channel. Ідіть, дивіться, цікаво. Тепер пішли, подивимося до самого інвертора. Для тих, хто вперше на каналі, мій інвертор підключений до кисляків. Кисляки в мене такі, що потребують малих нагрузок, прилади тягнуть, холодильники. Холодильників 3 штуки. Отака собі морозилочка, обична, стандартна. Отака ще морозилка, ми в ній ягоди на зиму собі морозимо. Ну і такий ще звичайний собі великий холодильник, що це Samsung вроді в нас. О.
На гібриднику в мене висить три холодильника, зарядка ліферів. Вдень комп'ютери. Коли в мене є генерація, вдень працюють комп'ютери. О. Один чи два, дивлячись, як я працюю. Ну і там всякі дрібні електроприлади. На ліферах комп'ютери, коли темніє, тому що ліферами я кисляки висмокчу дуже швидко. Для тих, хто там верещить, що кисляки говно. Люди, візьміть трохи книжку, почитайте. О, тому що сорямба, ну ви жертви маркетинга, це об'єктивно. Кисляк може прожити спокійно 1500 циклів, якщо ним вміти користуватися, якщо відкрити інструкцію і прочитати, що там написано, що ємність кисляка, яку він може віддати, залежить від того, на яку глибину ви будете його постійно розряджати, і від того, якими струмами ви його будете постійно розряджати, і від того, якими струмами будете заряджати. О. СЕС моя, як ви бачили, на 4 панельки. Зараз, мабуть, комп робить і один холодильник, 900 Вт споживання. Три панельки підключені до гібридника, там теж хейтери орали, що воно робити не буде, все поломане, 3 мінімум 7. Ну, come on. Я розповідав, що в мене система працює в off-grid режимі. Коли мені треба підмішати з електромережі, я для того. Там кричать, да 40 баксів там коштує захист на одну лінію, три лінії, дві з панельок і одна з 220. Три лінії — це 120 доларів на цей інвертор буде коштувати захист. Я радий за тих людей, які кують гроші жопою або родились з золотою ложкою в жопі і купили собі Дею. Чесно, я за вас дуже радий, що у вас так вийшло. В мене вийшло так, що для мене 120 доларів — це гроші, яких в мене зараз нема. І поки я не можу як слід захистити свій інвертор, він в мене працює в off-grid режимі. І я поставлю автомати тільки на цей. Знайшов на Аліку, вони там по 3 бакса DC автомати, це в нас за них по 1000 гривень просять. Наші торгаші, я не знаю, горіти їм в пеклі всім реально. Тому що це не, ну блін, ну постав там 50, ну 100% зазор. Ну ставлять X5 на тих автоматах. Це просто капець, взагалі ні в які ворота. Хоч бери да самому, замовляй їх да продавай по людських цінах. X5. До речі, продавці, хто має трохи клепки й совісті, ось вам, будь ласка, бізнес-ідея. Замовляєте великі пачки DC автоматів, продаєте їх по вміняємих цінах, вам бабосик, доход, респект і уважуха. Працює в мене він в off-grid режимі. На оцих кисляках у мене працює три холодильника, І вони є буфером для зарядки ліферів ще. Ось дивіться, зараз ще раз подивимося. Три панельки стоїть на ньому. Показує 870 Вт, іде в будинок. Генерують три панельки 910 Вт. Що в нас показує? Ну, сонечко недавно високо тільки вилізло, 12,5 на ячейку. Він заряджається. Пророки, які б вже півроку мені кричать, ну не півроку, брешу, скільки я там, четвертий місяць канал веду. Відколи я його почав вести, 4 місяці мені вже кричать, що твоїх кисляків на місяць-два. Вони в мене вже працюють півтора року, то й більше трохи. Якісь там діди кричать, вони в тебе всі скоро накриються мідним тазом і ти все поймеш. Давайте кажіть, коли я вже там поняти маю, бо не понімаю. Може, вони в мене роблять через те, що я не понімаю. <laughs> А пойму, та й вони поламаються. Просто берете будь-які незрозумілі ситуації, книжку і читаєте її. В книжці написано, як користуватися кисляками, які в них цикли, скільки вони можуть прожити. Ще якісь там кричали, що це поломані акумулятори. Ні, це не поломані акумулятори. Це акумулятори, які втратили частину ємності. Грубо кажучи, це дюраве відро, в ньому ось таке відро, в ньому тут дюрка, воно було на 10 літрів, тут дюрка, воно стало на 7 літрів. Все, ну це відро і в ньому можна набирати електроенергію. Ой, отут в мене поки що одна панелька, добавлю сюди ще одну, буде дві. Тут три панельки. Зараз працює 4 панельки. В таку погоду генерує 4 панельки. Я помітив, що 410 панелька, навіть якщо вона виставлена там не ідеально, вона генерує порядка 2 кВт на день. Може трошки більше, залежить від хмарності, може трошки менше. Мова поки що йде про літо. Коли в минулому році я користувався просто одним MPPT-контролером і двома панельками, на жаль, в мене не було достатньо інструментів для того, щоб зробити більш-менш нормальну статистику. Ну, тому що і як воно працює, я з вами зможу нормально поділитися вже в цьому році. О, панельки виставлені не під ідеальним кутом, вони трохи задраті вгору сильно. О, і трошки не в ту сторону дивляться. Ну, які дахи маю, такі маю. О. Тому так. І це приносить мені десь в районі 9 кВт в день. За перший тиждень використання своєї сонячної електростанції я спожив 14 кВт з електромережі місцевої, все інше генерація. Причому 4 кВт було вчора.
Міша тут знімав відосики прикольні. Відосик, до речі, вийде ось. Зараз якраз займаюся його зйомкою і монтажем. Як я оці пластини літієві з літієвих акумуляторів оці штуки перетворив в гроші. І в мене все злетів фітінг, коротше. І насос з криниці всю воду викачав. Качав він довго. Я дивився, тут же статка є, він вчора 4 кВт накачав. Ось дивіться, який в мене звичайний середньодобовий графік. Ось тут воно собі помаленько, потрошки споживання, потім бубух і тримається на цьому рівні, бачите? Це тут заряджаються ліфери. О, тепер дивіться. По цій збірці з кисляків. Якщо взяти середньостатистичну людину, то вона, в принципі, зможе з такою збіркою собі нормально користуватися. Мені її чому не вистачає, тому що комп'ютери. Якщо відкинути комп'ютери, то збірка з 20 беушних акумуляторів тяне 3 холодильника, світло, інтернет, воду, газовий котел. Принаймні влітку. Осінню треба буде трошки підсасувати і зимою трошки треба буде підсасувати з мережі. Коли, скільки будемо бачити. Будуть довгі відключення, буду заводити Генича, сосать з Генича. Хоча проще буде. Знаєте, що зробити? Завів машину, кинув провода. Ні, не вийде. Якщо там акумулятори будуть сильно розряджені, з машини на акумулятори вкинути, буде переток струма. І просто генератор згорить нафіг від такої нагрузки. Завів машину, підключив інвертора, від інвертора зарядні пристрої 2. І можна буде просто, використовуючи машину і інвертор, можна буде заряджати кисляки мої. Можна таку саму штуку придумати і для зарядки ліферів, в кого нема генича і хоче заряджати ліфери, берете інвертор такий маленький, ну ці обичні автомобільні. Заводите машину, обична машина там від 600 Вт до 1,5 кВт йдуть, ну якщо це якийсь бусик величенький, і там мотор 2 і більше літра. Там вже буде десь більше кіловата генератор. В малолітражках там 600 Вт. В моєму Фордові, мабуть, десь кіловатний. Якщо я туди ввалю 600 Вт нагрузки, він вивезе. В нього, звісно, буде споживання не 700 грам, як на холостому ходу, літру, півтори буде кушати. Але це те саме, що генератор, тільки він не тарахтить на пів села. <laughs> От і все. Отакий, друзі, в мене досвід користування СЕС з гібридним інвертором за тиждень. Я прям ну дуже довольний. Тому що сьогодні зайшов в чат, виявляється, зараз в Україні дуже багато відключень. Я собі ще на кисляках, ходім покажу, на яких кисляках. Це <laughs> взагалі такий прикол, блін. Мені ну, так потішно, коли чуваки заходять і твої кисляки говно, викинь їх. Ось дивіться.
До речі, треба підчепити зарядку. Ось з цими кисляками я ж оце вздував таку ячеєчку. Сьогодні, якщо встигну, зробимо ще один тест. Ми зробимо з прижимом. Я отак посверлю дирки, шматок доски. Там десь в мене шпильки є. О! Отакими шпильочками. Прижму його хорошенько. Тому що підписник, який прислав мені ці ячеєчки, каже, що вони в збірці працюють в прижимі. І тестити їх треба в прижимі. А що це бджоли так розліталися? Офігеть. Прям вообще. І мух якихось повно. На оцих кисляках оце його простояв років 3, розряджений до 3 вольтів. А це я взяв вкрай плачевному стані в прийомці. У нього десь 30% початку залишкова ємність була. Дивіться, отаких діодів в мене висить по подвір'ї 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук. Треті сутки вже світяться. Отакі от справи, друзі. Коротше, треба ще трошки докупити панелик, розвивати цю сеску, щоб вона в мене на зиму пішла десь з 8 панельками. І буде круто. І цієї зими, я вон почитав в чаті, в людей зараз світло масово виключають. Нам тут повезло, що район, де я живу, ми тут дуже мало споживаємо, а з того, що мені відомо, відключення залежать від квот. Є певна квота споживання на район, скільки електрики. Якщо район виходить за квоту, його відрубають. То в нас тут відключень не сильно багато, але теж є. Капець, щось бджоли так розліталися, може десь якийсь рій злетіти рішив. Добренько, друзі, на цьому все. Піду готувати для вас відео, як я заробляю в селі гроші на фотобанках. Відео буде цікаве. Постараюся пояснити все детально. До зустрічі!